Weekend Max Mara. Привіт-привіт, мої друзі! З вами Тетяна із Києва. Ось така осінь. Так нам Max Mara говорить. Одягайте отакий светр, такі джинси карго і будете модні. Темно-зелені плаття на осінь, можна з курткою, косухою надіти і будете дуже модно виглядати, якщо вас це хвилює. У нас складно в Україні, ви знаєте, війна на другий план відтискає одежу, але все одно ми, дівчата, любимо подивитися. Ну, давайте хоч подивимося. У мене є кардиган, пальто цього бренду, ношу з задоволенням. Дуже якісні товари. Це все було до війни, купила. Але, до речі, пальто не дуже часто я ношу, тому що завжди біжиш в якихось таких справах. Скоріш за все, можна куртку одягнути, а не ж таке длинне <laughs> пальто, як у мене. Ну, але все одно ношу і вважаю, що хоч один раз можна купити якусь таку річ. Тут коротенька така спідничка і із джинса куртка. В магазині ось такі яскраві свитера, кардигани. Тут ось такі сумки. Дивіться, які обув. Плаття, ось дивіться, яке. Таке воно длінне. Тут призборене. Скільки коштує? Зараз подивлюся, якщо знайду вам, друзі. дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят. Такі гарні платки. І, як завжди, в Max Mara дуже-дуже гарна колекція. Базові кольори завжди можна носити з задоволенням. Ось таке дуже длинне пальто. двадцять п'ять тисяч чотириста вісімдесят, двадцять тисяч п'ятсот.
Що тут ще цікавого? Блакитні пуловери десять тисяч шістсот двадцять. Звичайний, базовий, але дуже гарно виглядає. Вільветові брючки. Такі широкі, гарні. десять тисяч вісімсот п'ятдесят. Сіренький пуловер. Ой, на зиму, на осінь те, що треба. десять тисяч шістсот тридцять. О, дуже схожа, до речі, схожий трикотаж на мій кардиган. Теж так, такий же м'якенький, гарненький. Ось така блискуча спідниця. Клас. Це теж, мабуть, десять тисяч коштує. чотирнадцять триста сімдесят, трошки дорожче. Ось такі пальто. Ой, це пальто взагалі-то дуже гарний колір, Camel. двадцять дві тисячі триста п'ятдесят. Клас. Дивіться, як на дві пуговки, можна сказати, на одну. <laughs> Брючки такі, все база, те, що треба. Такі юбки, спідниці. Ось таке. Мабуть, з двох сторін можна. Так, це двостороння. Скільки така краса коштує? тридцять одна тисяча вісімсот двадцять гривень. Коротенька. Ось гарна річ. Такий жилет з капюшоном. Брючки теж двадцять шість тисяч.
Клас. Такі брючки теж дуже гарні. Яскраві кольори. Вообще супер піднімати собі настрій тільки такими кольорами, правда ж? О, кросівки я їх і не бачила. Ну що, друзі мої, ось така Max Mara у нас в Києві. Я знаходжусь в Океан Плаза. Тут завжди такий спокійний, гарний магазин і продавці такі приємні дівчата. Так що, якщо вам щось потрібно, дивіться. Можливо, вам щось сподобалося, я вам допомогла. Ось цей лук мені сподобався. Все таке неформальне. Ну, Max Mara Weekend. Вона ж і зроблена для того, щоб ми ходили на WEEKEND в такої розслабленої одежі, дуже гарній. Цей светр, бачите, такий прикольний. Ну, в кого нема коштів, я думаю, що ви не повинні засмучуватися. Купіть собі пряжу і можна таке щось подібне зв'язати, сплести плаття. Як вам це плаття? Мені теж воно сподобалось. <laughs> Так що, дівчата, напишіть мені, що вам сподобалося в цій колекції. Звісно, я не все показала, але просто скажіть мені, будь ласка, яскраве ви любите або базове. Мені дуже подобаються базові речі, їх завжди можна міксувати. А Weekend Max Mara, ну або Max Mara, там повищі ціни. Це якраз той бренд, який вам допоможе зробити ваш базовий гардероб, і завжди будете, ну, мати те, що ви одягнете. Це, мені здається, безпрограшний варіант. Косуха теж класно виглядає. Ці брючки ми дивились, бачите, там внизу трошки можна стягнути, щоб вітер не задувало, наприклад, осінню або взимку. І таким чином можна одягатися, складати свої класні луки. Ну все, мої друзі, до нових відео. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, буду дуже-дуже рада вашим коментарям. Давайте поспілкуємося з вами. І на все добре, бувайте здорові! З вами Тетяна із Києва. Слава Україні, слава З С У! Пока-пока!